Продається двохкімнатна квартира на Салтівці поруч із метро Студентська за адресою Академіка Павлова, 132. Квартира знаходиться на 12 поверсі 12-поверхового будинку. Є технічний поверх. Ліфт працює. В під'їзді зроблен капітальний ремонт. Все чисто і охайно. Квартира 45 метрів квадратних. Квартира затишна, розташована в зручному районі з розвиненою інфраструктурою. В квартирі замінені всі вікна, батареї, замінена електрична проводка. Зроблен капітальний, свіжий, сучасний ремонт. Продається з меблями та побутовою технікою. Світла, доглянута і зручним плануванням. Тихий двір, дуже чистий і зелений. Квартира «Заходь і живи».